I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you heard from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry. Oh, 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 oh. Hold you forever, chase away all of your bad dreams. You got me, you always got me. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Let it out, let it out, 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 out.
Перша рибка. Бляха, щось треба робити з тим фідером, не видно покльовок ніфіга. Ну то як тут буде видно? Дивіться, який карасик. Який карасик. Міні-піздрічний. Ай, бляха-муха. Ну що ж то таке? Ну та що, ну на що ти клюєш? Ну на що ти клюєш, чоловіче? Дивіться. Та взагалі піцлик. Знов є карасик. Бляха, раз клюне і все. Раз дьорне. Дивіться, вже більшенький. Чого ж вони клюють так паршиво? Паршиво клюють, народ, чесно. Сіп-сіп і все, сіп-сіп і все. Давай. Так, друзі, трошки печальна ситуація. О, дивіться, покльовка якраз. Тільки камеру включив. Печальна трохи ситуація з покльовками. І взагалі з кльовом. А я собі подумав, може би тут трошки перейти отуда, на мілячок, на мілину. Давайте ми, певно, перейдемо сюди. Попробуємо ми тут половити рибку. Тут трошки міляк. Ну як трошки такий добрий міляк. Попробуємо тут половити. Вона тут більше кидається. Зараз вода прогрівається на мілячку сильніше.
Може, риба на міляку стоїть. Коротше, що думати гадати? Треба йти і пробувати. Збираємося свої причиндалики. І йдемо попробуємо сюди. Йдемо попробуємо сюди половити. Так, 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 так. Була покльовочка на фідер. Третій карасик. Третій карасик. Йдемо туди. Так. Так. Рогачик. Опа. Карасика ми знімаємо швидесенько. Відерко його. Ну що, у парі ще плюс-мінус. Та ліпше поміняти, народ. Ліпше поміняти. У паріка. Швидесенько так. Може, тут буде клювати? Бляха, я вже сам не знаю, де ту рибу шукати, чесно. Весна. Та вона повинна клюти, капець, той карась такий весняний має клюти, великий. А ніфіга. Ніфіга! Народ, шикарна покльовка була. Натяг і зразу попуск. Ну, я думаю, він тут сидить. Є каясик, є. Ну, так, ну, і бляха, впирається, я вам скажу, це веде. О, ну такий. Ну, бляха, та що ж таке? Та чо ти тріпаєшся?
Ось такі от. Народ, покльовочка, гарна покльовочка, гарна. Ну давай ще, давай. От так би поки включиш камеру, бляха. А, є, є, є. Він подьоргав, але сів і сидить. Сів і сидить карасик чи бурасик. Всі однакові. Нема більшого ні одного. Всі такі. Ладошечка. Дай гачок. Оп. Бляха, народ, я в шоці від тої рибалки, від того нашого озера, від тих покльовок. Дьорг такий, що я навіть не бачив. Бляха, сів і сидить. Оце просто, бляха, ну то ж клюнь якось трохи, ну то ж хоч щось зроби, не знаю. Хоч якось сіпне. Дуже такі покльовки гнилі, бляха, ніфіга не видно. О, та, ще вискакуй з відра. Не здалі покльовки сильно, не здалі. О, о, о. Сюда. Ото вже крайній. То вже крайній карасішка. Все, будемо збиратися додому помалу. Так, наш сьогоднішній уловчик. Що ми тут натаскали? У-у-у. Дуже слабенько. Народ, дуже слабенько. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім карасиків. Сім. Так, випускаємо нашу рибку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. От така рибалочка за 2 години. 7 карасиків.